Ну що ж, Європа каже Росії ні, а в чому? Росія всім каже ні в переговорах і в усьому іншому. А хто кому скаже так, поговоримо про це просто зараз. Я Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів Тараса Загороднього і 24 каналу. І Taras Zahorodniy, политтехнолог, разом з нами цього дня, понеділок, 26 січня, на календарі. Пане Тарасе, вітаю, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дивіться, от ви завжди кажете, що Європа така, ну, не дуже щось робить і гроші жмуть. А от Reuters пише, що країни Європейського Союзу сьогодні в понеділок остаточно схвалили план блоку щодо заборони імпорту російського газу до кінця 2027 року. І це дозволило вже набути чинності законом. Ось цьому моменту ця політика робить юридично обов'язковою обіцянку ЄС розірвати зв'язки зі своїм колишнім провідним постачальником газу. І влучно Reuters зауважує, майже через 4 роки після повномасштабного вторгнення. Ще й дві країни були проти. Угорщина заявила, що передасть справу до Європейського Союзу. Росія постачала понад 40% газу до ЄС до війни в Україні. Згідно з останніми доступними даними ЄС, в минулому році частка впала приблизно до 13%. Дивіться, ось рішучий крок, все задокументовано, задекларовано, відмовляються.
Ні, не все це документовано, це все вже було. Коли Угорщина обіцяла відмовитись від російської нафти ще в 22-му році. У них там перехідний період, потім не змогла, потім знову перехідний період і так далі. Ми все це вже бачили, всю цю біліберду, те, що вони вміють активно працювати язиками у себе в цьому, не там, де потрібно, до речі, в цьому, це зрозуміло. От питання, хто робить конкретно, от дивіться, як по конкретиці працюють американці. Вийшов Трамп і сказав, значить так, от тут от 7 танкерів, які ми захопили, значить, була ваша нафта, стала наша. Ми її беремо і зараз продаємо. Оце конкретика. Причому в США за зниженими цінами. І зараз Трамп скаже, я ще там ціни вам знизив американцям перед виборами, да? А враховуючи те, що от там 200 мільйонів зараз бовтається російської нафти на цьому десь в цих танкерах тіньового флоту, це вже, знаєте, така любов з інтересом буде, щоб ловити ці танкери. Оце конкретика називається. Те, що європейці там обіцяють коли-небудь, що-небудь, як тільки, то одразу ж ми це вже бачили. От, а продовжують купувати російський газ, російську нафту, російську чорну металургію досі продовжують і так далі. Тому я поки конкретику не побачу, я взагалі ні жодному слову не вірю. Це документи, плани, план на плани, написати план, як ми будемо писати план на наступному тижні, щоб виконати попередній план, бо ми його не встигли виконати. Ми все це вже бачили.
Ну да, ну план на плані, ну але все одно Європа, на неї покладається зараз і фінансова компонента допомоги нам, і вони там взагалі вже, каже Кая Каллас, що главу Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн поза очі називає взагалі диктаторкою, що ситуація з нею складніша, ну як складніша взагалі в взаєминах з багатьма, серед багатьох європейських країн. Ми знаємо, що не можна казати на загал Європа, на загал Захід, такого немає, воно все одно все розрізнене. Водночас щось там вони будуть робити, ну і не треба про 90 мільярдів виділених також забувати євро.
Та вони в два рази спокійно можуть виділити. Ну, слухайте, диктаторка, це ми не знаємо, що вона має на увазі, що вона може під диктаторкою, що вона могла сказати, може, ви виконуєте це нарешті, що ми вас просили 5 років тому, і повторила це три рази.
Да. До речі, да.
Може, в Каллас це вже диктаторські замашки можуть називатися. Ми ж не знаємо, що в голові у цих європейців, що вони все, що завгодно можуть називати диктатом. Що значить диктатом? А конкретика повинна, воно є або немає. От і все. Тому щось я не бачив диктату стосовно Бельгії, щось я не бачив диктату щодо Угорщини та інших чудових країн. Тому я думаю, що хтось щось там трохи перебільшує диктат.
Ну да, ну хоча Урсула фон дер Ляєн теж, ви її не дуже любите, враховуючи, що за неї Бундесвер взагалі, ну, фактично запаси озброєння Німеччини були нульовими, вона ж була міністеркою оборони за часів Ангели Меркель, да? Це ж правильно я все пам'ятаю, то вона зараз так трошки, може, вже хоч переобулася?
І, ну, як переобулося? Давайте так, знаєте, як говорив, українці повинні мислити абсолютно практичними результатами. Там, що там хто де переобувся, перевдягнувся і все інше, нас взагалі не повинні цікавити. І от як говорив Лобановський,
Угу.
рахунок повинен бути на табло.
Да.
Так, от гроші надіслані в Україну на конкретні рахунки і так далі, це якийсь результат на табло. І тим більше вони збільшити можуть допомогу разів два без будь-яких проблем. Конкретне припинення закупівлі російського газу, щоб жодної копійки туди не йшло, це результат на табло. Все інше говорільня, яка не має під собою поки що ніяких підтверджених конкретних дій.
Угу. З нами завжди...
Як і, до речі, слова, що вона така диктаторка. Я вам сказав, ну так, ну якщо ти така диктаторка, ну так розберись з Угорщиною, в чому проблема?
А чому з ним? А дійсно, а в чому проблема? <laughs> Ну от скільки часу?
А тому що я думаю, що за Угорщина, що Угорщина там не просто Угорщина, а за Угорщиною стоїть частина еліт німецьких. Я думаю, що вони грають в такого доброго злого поліцейського. Те, що публічно не може сказати Мерц, вони роблять це через Орбана. Це такі ігри у них називаються, рольові.
Ви думаєте, да, що цей Орбана використовує не тільки Путін?
Ну а хто? А хто?
Ну, не тільки ні, там хто там, що ви думаєте? Ну, он знову випав цей Шрёдер, сказав, треба купувати у Росії дешевий газ. Он там виповзало цього з небуття Меркель, яка теж розповідала, що це поляки, виявляється, винувати, що Росія напала на Україну.
Да.
Що думаєте, там немає таких настроїв? Є, звичайно, такі настрої. Скільки російської агентури було арештовано, наприклад, в Німеччині за останнім часом?
Куча. Он минулий тиждень я обговорювала з Ігорем Ейдманом, соціологом, політологом з Німеччини.
Ну, приблизно нуль.
Була тітонька арештована, яка працювала агенткою російського ГРУ, і він каже, що це навіть іще таких все одно сотні, що це просто крапля в морі насправді. Вони продовжують там функціонувати.
Я про політиків. Те, що вони знайшли одну якусь профнепридатну, яка, мабуть, взагалі не розуміла, як працювати там, да?
Угу.
Ну, мабуть, да. Але мене політики цікавить там, да? Які лобіювали «Газпром», які у них на зарплаті.
Угу.
Що зі Шрёдером, до речі, да? Чи є розбирательство по політиці Ангели Меркель, чи є взагалі оцінка того, що вона накуролесила і так далі. Це повинно бути. Або хоча б там депутати там землі Померанії, які брали гроші «Газпрому» під виглядом, вони ж створили фонд, що з захисту екології у них називалося, який лобіював, відкрито лобіював будівництво цього газогону. Ну, так що це все, звичайно, це розмова поки що не про що.
А з нами завжди є за то, про що поговорити з Тарасом Загороднім. З нами майже 1000 людей на Ютубі 24, більше 1500 людей на Ютубі Тараса. Підпишіться, будь ласка, на всі ці наші ресурси, а також про мій Ютуб Узлова Токс не забудьте, нас уже більше 86 тисяч. Також на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту». Підпишіться, щоб знати, як протидіяти різноманітним впливам, маніпулятивному тиску на вас і застосовувати свої важелі для досягнення бажаної для вас мети. І збір мій триває на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. Ми неймовірні з вами всі розумнички, тому що буквально за 4 дні накопичили уже без 500 гривень 200 тисяч гривень, необхідно 520 тисяч. Якщо такими темпами порухаємося, то автівка буде рухатись до наших військових вже буквально за лічені дні. А вона вже готова і чекає тільки на наші з вами донати, бо Путін нічого не чекає, продовжує штурми на полі бою. Ну і чекає, звісно, нашої капітуляції, чого не дочекається. Дивіться, пане Тарасе, так, а на що їм оце все російське дешеве? Ми ж з вами говоримо, що в європейців є гроші, що вони трильйони витрачали на ковід, що у них насправді з фінансовою складовою не проблема. Мені теж тут багато хто нагадує, як Грецію врятували фактично від повного колапсу бюджету економіки, і навіть неї гроші ті потім не забирали. Тобто, да.
200 мільярдів влили, 200 мільярдів, так.
Так, власне, дивіться, є ж, а тут такі виклики, а вони хочуть продовжувати економити за рахунок Росії, чи що? Тобто, чи це інші цілі?
Ні, ну тому що, ну, по-перше, В абсолютному неадекваті все рівно. Політики, вони досі не розуміють, що все помінялося. Вони реально думають, що те, що зараз запускає Трамп, що це можна буде відкатати назад, що буде інші часи, повернуться демократи, Трампа відійшлуть цей відставку і так далі. Вони не розуміють, що ця політика на років 20. І навіть якщо там якісь там демократи будуть теоретично, що це велике питання, вони не в біса нічого не поміняють, тому що це закладається зовсім інші тенденції і нова політика. А вони просто не хочуть витрачатися, думають, ну зараз тут перекантуємося, зараз там, знаєте, сховаємося, щось тут похитаємо головою, щось буде. Гренландію у нас не заберуть, нічого не заберуть, Росія не нападе. Це така, знаєте, абсолютно інфантильна політика, яка ну не показує адекватність дійсності. Слухайте, там на вас кібератаки вже, ви постійно, вас атакує Росія по різних напрямках. Ви думаєте, що буде війна у вигляді танки, які будуть йти на Німеччину. Німеччина ж думає так, будуть йти танки, будуть йти танки. А чого нам? Поки вони з'їдять Польщу, ми з ними завжди зможемо домовитись. Що ви думаєте? Так вони, що думаєте, Франція боїться окупації з боку Росії? Ні, та ви що, навіщо? У них і так все добре, вони далеко знаходяться і так далі. Це ще раз показує, що європейська політика, вона досі не може оговтатись від того, що старший пішов. Все, американці не повернуться в тому форматі. Тим більше, дивіться, американці 20 років в дійсності вимагали від європейців, щоб вони збільшували витрати на оборону. Американці бачили, що витворяла Меркель, коли йшла на союз фактично з Росією та Китаєм, створюючи континентальний союз, що було просто катастрофічно для американців. Далі, знаєте, що ну Меркель і французи вели взагалі, особливо Меркель, а давайте ви взагалі, американці, підете взагалі з Європи. Була така позиція, тому що це була проросійська абсолютна позиція, тому що їм так подобалося, що гарантом безпеки в дійсності Німеччини була Європа, Росія. Тобто абсолютно, абсолютно неадекватна була поведінка. Вони, як вони влаштувалися? Брали дешевий російський газ, так, не витрачалися на оборону, експортували в Китай та в США, а за все платили американці. Тому вони це завжди їх обурювало. І це ті претензії, які висловлював Трамп, це і до цього говорилося, тільки не так голосно. А тепер вони тут бігають і починають розповідати, що у них нема грошей. Ну так у вас ще грошей не буде зовсім скоро, якщо ви такими темпами будете промисловість свою знищувати і все інше.
Ой, не розумію, що старший пішов, а молодші лишилися, але ще, ну чого, наприклад, Марк Карні, ну я розумію, що кажете, що слова, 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 але він же сказав, що є розуміння необхідності об'єднання середніх держав, бо якщо ти не за столом, то ти в меню. От є це розуміння ніби, може не у всіх, звісно, да, Канада не Європа, але...
І підписує договір з Китаєм. І підписує договір з Китаєм, що підписували.
Да, да, я...
Це, що Карні сказав, це фактично слова Китаю. І я думаю, що американці йому це припомнять, що його шашні і танці з бубнами з Китаєм.
Та, вибачте, я уточню сразу.
Трамп
Так це Трамп його кидає в обійми Китаю, тому що він постійно шантажує тарифами.
куди кидає? Вони і так були з китайцями. Ну, я вам розкажу, давайте відмотаємо. Чого американці, ну, Трамп з самого початку почав пред'являти претензії Канаді та Мексиці, пам'ятаєте? Сутність була в наступному, що коли американці почали вводити мита ще при Трампі, а Байден їх не скасував, до речі, тобто це була політика США, в тому числі демократів, да? А що зробили китайці? Китайці зрозуміли, що справа пахне смаженим. Вони почали переносити виробництво в Канаду та в Мексику, клеїли бірки, умовно кажучи, вироблено в Канаді та в Мексиці, і завалювали американський ринок китайською продукцією, тільки вона по-іншому називалась. Ось в чому була претензія. Далі, претензія до Канади в тому числі, що це теж Арктика, і через них можуть летіти ракети, в тому числі гіперзвукові. І тому те, що це не наслідок, це нерозуміння Канади, що часи помінялися. І що американці, коли вони будуть йти на захист своїх інтересів, вони не зупиняться не перед чим. І особливо, коли ти починаєш такі відкрите загравання з Китаєм, це для Канади може закінчитись не так добре, як вони думають. Тому що доктрина Монро 2.0, що вся західна півкуля нас включає в тому числі Канаду. І американці будуть це дотискати, це питання. Як би вони там не говорили, і те, що вони там мають якусь особливу позицію, тим більше відкрито отак от кидати виклик американцям. Не думайте, що так це просто. За Трампом стоїть величезний апарат, який це все пам'ятає, рахує і буде діяти відповідно. Тут не питання кидає, не кидає, а що кидає, що значить не кидає? Ви дружите з китайцями, так? Закидуєте фактично промисловість Америку, закидуєте китайську продукцію. Не витрачаєтесь, до речі, теж на оборону. Скільки вони витрачають на оборону? Вони теж 2% навіть ВВП не витрачалися на НАТО. Американці сказали, да ви всі знахабніли, ми тут витрачаємо 70%, ви користуєтесь цими перевагами, а потім нам ще починаєте розповідати, що у нас щось не так, що ми там щось не так зробили. Ні, тепер повернення боргів буде, і відповідно розподіл ролей, відповідно до внеску, які мають, наприклад, ті самі країни НАТО. Тим більше грошей у них реально до стобіса.
Пане Тарасе, рухаємося далі до переговорного процесу. Зокрема, Дмитро Пєсков жаліється, що американці женуть по часу і анонсує новий раунд зустрічі наступного тижня. І, як каже Роман Безсмертний, дипломат, що це дійсно треба казати просто зустрічі, бо це не переговори, це ні про що. Пєсков вже стверджує, що переговорний процес щодо України – це довгий шлях, попереду багато роботи, одне й те саме, коротше, мелють. Розраховуючи на високу результативність тристоронніх контактів, було б помилково, каже, визнає Пєсков фактично, що це ні про що. Але сам факт зустрічі в Москві оцінюють позитивно, що вони є. Також він скаржиться, що США як посередники, що, звісно, не дуже добре, що і Росія вважає Штати посередником, а не важелем тиску, женуть по часу, поспішають. Спостерігається висока динаміка. Також Пєсков згадав той нафталіновий дух Анкоріджа про територіальні питання, без імплементації якої швидкого просування в перемовинах не буде, каже речник Путіна. І ІСВ наголошує, що перед всіма раундами переговорів ОАЕ Кремль демонструє небажання йти на жодні компроміси. Ну, а от дійсно, ці результати зустрічі, які ми, як з вами і прогнозували, которых нет, і небажання Кремля йти на компроміси, дає яке підґрунтя, я перепрошую, для наступних цих раундів мітингів?
Ну, ніяких, тому що, ну, дивіться, давайте, ну, знову повертаємося. Те, що я вам говорив, коли всі тут бігали за валер'янкою і кричали, що ще все пропало 20 листопада, що ця туфта нічим не закінчиться. Вона, в принципі, і не закінчилася. Вона давно вже закінчилася, тільки все, що удають вигляд, що вона начебто працює. Росіяни нічого не збираються міняти. Вони нічого не збираються міняти, тому що упевнені, що вони будуть перемагати в цій війні. Але час працює все рівно проти них. 20-го, ну тобто зараз, коли американці переходять в режим було ваше, стало наше, американці відчули силу після Венесуели. Ну, знаєте, таке натхнення повинно бути, відчуття сили. Трамп вже плюнув вже на ту премію миру, судячи з усього, да? Ну, там хтось йому там подарував, ну це такий не подарунок, воно ж не передається. Ну, заспокоївся, да, і тепер говорить, фіг з вами, якщо ви не хотіли мені давати, тепер будемо зі всіма розмовляти по-іншому. Тепер ми будемо демонструвати силу. Зараз вони готуються до атаки на Іран. Я думаю, що коли вони відчують такої можливості, яке це робити, вони це зроблять. А Іран, ну, знаєте, якщо те, що роблять американці з російською нафтою, нафтовим ринком, їхнім тіньовим флотом, це просто трендець можна назвати для Росії. А якщо вони ще Іран заберуть, це повний трендець називається для Росії, без будь-яких перспектив. Росіяни, звичайно, це удають, що начебто нічого не відбувається. Ну, нехай удають, економіка ж котиться туди, куди потрібно. От, тому тут все рівно час працює на нас. І єдине, от, чим вони там скористалися, тим, що, наприклад, в Україні зараз морози. Вони там намагаються влаштувати техногенну катастрофу, наприклад, ну, гуманітарну катастрофу в Києві в першу чергу. Ну, звичайно, дуже неприємно, але тих результатів, які вони сподівалися, що зараз всі кияни побіжать зносити нашу владу з криками «давайте, давайте ми зараз будемо, щоб там, що просить Путін, будемо говорити», звичайно, цього не буде. По так званому територіальному питанню, якийсь там дух Анкориджа, знаєте, мені нагадувало це, і думаю, якщо він там про печенігів говорив, то вони ж були і цими язичниками, там у них теж були духи, мабуть, теж, знаєте, якісь там духи, все інше. От, немає ніяких там погоджень, нічого вони там домовлятися не збиралися, нічого їм там Трамп не обіцяв. Я думаю, що Путін просто сказав, що ми там завоюємо Донбас. Ну, Трамп сказав там, да, ну, угу, ну, типа, ну, спробуй, умовно кажучи, якщо ти там вийде, у тебе вийде, чи щось інше. Ніхто нічого їм там не обіцяв, що хтось кудись відступати буде. Росіяни досі думають, що українці в стосунки з американцями приблизно як у Путіна з його цими шнурками російськими губернаторами. Тільки він там щось кудись поглянув, всі побігли щось робити, і то не одразу ж, так? Ні, звичайно, що не так. У України є своя позиція. Україна перейшла в атаки, в тому числі по території Російської Федерації, чого вони не чекали. Американці вже просто, ви бачите, що вони зроблять з танкерним флотом. Ну так а хто вони без танкерного флоту разом з цим, разом з Іраном? Ну ніхто вони будуть. Тому, звичайно, що вони будуть вийожуватися, розповідати, що там щось не так буде, сподіваючись, що американці дотиснуть Україну. Ну ніхто нікого дотиснути не зможе, тому що тискалка не виросла.
<laughs> І вже не виросте тискалка, це зрозуміло, очевидно. Ну, а думаєте, що Трамп дотисне Іран, а чого ж він не скористався моментом, коли писав, що допомога вже на підмозі сотням тисяч протестувальників, які виходили наприкінці грудня, на початку січня в Ірані, а так тоді нічого і не послав. Це ж був такий хороший момент допомогти людям, а Трамп сказав, що він не вірить чинній іранській владі, яка сказала, що не буде ніяких засуджень, смертних вироків, і що зараз, мовляв, ми будемо спостерігати за подіями в Ірані, і все. Чому тоді не послав?
Ну, тому що вони не були готові ще. Ну, вони знову порахували. Далі там плюс був, я впевнений, тиск з боку Саудівської Аравії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, які кричали, що не треба цього робити, тому що Іран по них можуть влупити. Дивіться, вони вже підігнали туди авіаносне угруповання, збільшили там допомогу системи ППО і так далі. Просто цей процес достатньо неочікувано вискочили, вони ж до цього не готувалися. Венесуелу, скільки вони, чи 3 чи 4 місяці займалися, і за півдня все порішали. Так і тут вони будуть упевнені, ну, в ударах, що вони точно досягнуть цілі і вони отримують результати. Ну і, звичайно, щоб без жертв серед американських громадян, ну, американських солдат. Тому вони не виходять з такої логіки, що у Ірана іде ситуація у цього режиму Аятол тільки гірше, краще у них не буде. Бо ціна на нафту ж не підніметься, не підніметься. Зараз вони підганяють флот, я думаю, що зараз ще іранські танкери почнуть теж шмонати. І, звичайно,
Угу.
якщо російську нафту вони було наше, стало ваше, точніше, було ваше, стало наше, і задоволенням зараз будуть тепер дерибанити, то я собі уявляю, з яким задоволенням вони будуть дерибанити нафту, яка призначалася для Китаю. От, тому що, скажу, це теж порушення всіх норм судноплавства, які тільки можливо. А далі, я думаю, що вони робити будуть все ж таки блокаду будуть робити. А далі, я думаю, що коли вони побачать, що момент настав, коли вони все вирахують, врахують там позиції, побачать, що воно зовсім валиться до такого стану, коли потрібно, тоді вони будуть діяти. Ну, тим більше там є Ізраїль. Ізраїль їм там точно допоможе. В Венесуелі такого союзника, як Ізраїль, не було. А тут вони будуть розраховувати на гарантований успіх, як любить Трамп. Тому я думаю, що вони будуть чекати. А що, ну, люди загинули, все інше. Ну, дивіться, ну, політики такого рівня не думають такими категоріями. Вони виходять корисні, некорисні моменти. Ну, вон там курдів вчергове, наприклад, Сирії здали. Це вже скільки разів це було? Та багато разів це було. Тут політика не вимагає такі, тут люди без сантиментів, так? Вони будуть виходити корисно, не корисно саме це зараз робити. Навпаки, вони можуть вважати зараз, скільки вони там перестріляють купу людей. Це означає, що бажаючих помститися буде значно більше збільшуватись. Якщо там рахунок іде вже на десятки тисяч, ну те, що говорять деякі інші, ну це вже громадянська війна фактично в Ірані. Тобто це означає, що цей режим, який є, він ще більше послаблений. Ну дивіться, вони зараз там відімкнули інтернет на скільки? На вже 2 тижні. Ну що це таке для економіки? У них і так хиталася економіка, це додатковий удар по економіці. Зараз почнуть ще затримувати ці танкери, це ще додатковий удар по економіці. А потім вони будуть тепленькими, готовими для приготування. От і все. Вони виключно такими категоріями мислять.
У ніч на 26 січня Сили оборони України завдали таки удару по інфраструктурі нафтопереробного заводу «Слов'янськ» на Кубані. Уражено ще низку об'єктів противника, зокрема Донецька область, Запорізька область. Пабліки ще повідомляли, що в Луганську по ТЕЦ приліт. Водночас я не знаю, чи треба так посилювати нашу переговорну позицію, адже Діма Медведєв каже, що, зокрема, й атака на резиденцію Путіна, якої не було, могла би стати підставою для РФ застосувати серйозніше озброєння. Це я, звісно, дуже сильно іронізую і кепкую з Медведєва, тому що хто б не затримував танкери, в якій кількості, по яких би НПЗ не прилітало, від Росії, які ми бачимо відповіді, ну, окрім продовження геноцидальної війни? Ніяких.
Ні, ну я завжди пригадую, як Медведєв там кулаками махав, кричав, що не дай Боже щось прилетить на Крим у 22-му році, да?
Судний день.
А буде ядерна війна, все інше. Ну, слухайте, ну, по-перше, це працювало на цю адміністрацію Байдена. Там були там Бьорнс, Селліван, які доносили всю цю історію і так далі. Ну, щось прилетіло 9 серпня 22-го року, це перший удар був або громом, які там були, те, що встигли зробити, або щось іншим. А потім, коли СБУшники, Сі Бейбі, оце була перша атака на бухту Севастополя, чого вони не очікували. От, і з тих пір ми вже і флоту там не бачимо, щось там авіації стало дуже мало, і флот взагалі запертий в Новоросійську, і були удари, ну дивіться, були конкретні удари по станціях попередження ракетної загрози. Це такі загоризонтні станції. Ну, з точки зору ядерного стримування, це явний привід застосувати ядерну зброю, тому що це удар по ядерній інфраструктурі. А те, що СБУшники знищили третину стратегічної авіації, це теж ядерна інфраструктура. Тому те, що там Медведєв там після чергового накату горілки чи чогось більш важкого Афганістану, яку йому друзі таліби, мабуть, постачають, щось там починає погрожувати. Ну, це ми це вже проходили, але нічого там немає від цього. <laughs> Україна тут 4 місяці, місяць їхню інфраструктуру, всю нафту, він там виходить раз на місяць, згадуючи, що треба щось там десь сказати в своїх твіттерах, і починає погрожувати. Ну, ці погрози вже нікому не цікаві.
Пане Тарасе, дякую вам безмежненько за цю розмову. Спасибі за ваш час. Завтра о 10:30 на вас чекатиму. Ви приходьте, будь ласка, я прийду, всі наші глядачі. До побачення.
До побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Більше 1500 людей попрацювали з нами в прямому ефірі Ютуба 24-го і більше 4000 людей в прямому ефірі Ютуба пана Тараса. Дякуємо вам за таку активність. Підпишіться, будь ласка, на обидва наші ресурси, а також на мій Ютуб Узлова Токс. Не забудьте підписуватися, будь ласка. І QR-код на наших екранах нагадує, що ми з вами зібрали вже більше 200 тисяч із необхідних 520 тисяч на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. Кожна ваша гривня наближає автівку для наших бійців, а вони перемогу до нас.